Не бійся. Бідний Артур! Він злякався якогось шуму і сховався за диваном. А це була всього лише маленька мишка, яка не зробить шкоди хлопчику. Коли Артур її побачив, відразу ж заспокоївся і виліз зі свого укриття. А ти, юний друже, чого боїшся? Пам'ятай, Бог завжди турбується про тебе і захищає тебе. Якщо ти віриш Божим обіцянкам, тобі не варто боятися. Мій біблійний вірш. Оце Бог спасіння моє, безпечний я і не боюсь. Ісаї дванадцятий розділ, другий вірш. Моя молитва. Коли тобі, Ісус, молюсь, то я нічого не боюсь.